Перший тайм пройшов під контролем «Шахтаря», який створив кілька небезпечних моментів. Але голкіпер «Динамо» Руслан Нещерет кілька разів врятував свою команду, і тайм завершився без забитих м'ячів. На початку другого тайму гірники вийшли вперед. На сорок дев'ятій хвилині Лука Мейрелліш головою переправив м'яч у ворота. «Динамо» зуміло проявити характер і перевернути гру. На сімдесят другій хвилині Андрій Ярмоленко зрівняв рахунок, потужно пробивши з-під захисника після передачі Віталія Кабаєва. Переможний гол стався на сімдесят дев'ятій хвилині. Захисники «Шахтаря» не змогли вибити м'яч після розіграшу кутового, і Едуардо Герреро, який щойно вийшов на заміну, першим встиг на добивання. Встановивши фінальний рахунок два один, після матчу Андрій Ярмоленко поділився враженнями про матч. На вашу думку, що принесло перемогу «Динамо»? Я думаю, що в першу чергу терпіння та віра один в одного, тому що в першому тайму було нам дуже важко. «Шахтар» володів м'ячем, мав повну перевагу. Нам треба було терпіти. Ми розуміли, що вони не зможуть в такому темпі діяти протягом усього матчу, і в нас буде свій момент, який треба буде реалізувати. Що і сталося. І потім уже ми перехопили ініціативу, можна так сказати. Ну, як вважаєте, чи справедливий рахунок? Свої думки пишіть в коментарях.